Друзі, усім привіт! Так, і зараз іду, мені потрібно оглянути коврик в ванну кімнату. Зубна щітка в мене чогось так посипалась в один день. І взагалі погода. То грім, то молнія, то дощ, то сонце. Якось так, а вони що, вже зачинились? Це мені коврик тут потрібно глянути. Так. Щось в них там переоблік, переучот. Так, зараз іду зубну щотку гляну з ковриком облом. Так, зараз я зайшла в простор, буду дивитися зубні щітки. Я зазвичай беру, знаєте, середня степень жорсткості, що тут по чому, які є. Тут грає ліцензіонна музика, тому я зараз буду так балакати, балакати. Але ж, ні, зараз я вам покажу те, що є, музика не грає. А потім куплю і вам покажу, добре, бо тут і ціни, ціни, ціни. О, і миючий засіб іще є по акції. Отакий я брала, Турція. Ну, я вам показувала, нормально. А я вибрала отаку. Зараз іде акція 54 гривні. Чим дві щітки 54 гривні 10 копійок. Середня така, ну, нормальна ціна, ну це акція на неї була. Я вам так етикетку зараз покажу, тому що потім я це викину. А мені ще треба кудись йти, а куди я не знаю. Ось такі щіточки, бачите? Так. Так, це, я думаю, може зараз ще в парк сходити погуляти, пройтися трошки. Йдемо з вами шукати позитив <laughs> трошки. І відповім на деякі коментарі. Може, ви навіть не уявляєте, як я люблю зараз осінь. Вона така яскрава, так настрій якось так, ну, жовті листочки, і що? А настрій якось так піднімається. <laughs> Боже, як красиво, як красиво. Це я шукаю позитив ходю, <laughs> щоб ви розуміли. І вам його показую. І сама відвлікаюся. Ні, якщо, опять-таки, якщо чесно, боже, така тавтологія, але, незважаючи на тавтологію, Я вам дуже вдячна. Вчора в мене вийшло відео і мені написали: Тань, дякуємо за позитив, дякуємо. Але ж, ну, ми знаємо, які новини вчора були. Коротше, все, і вам так важко було, ми якось так... Фу, я зараз хвилююсь, чесно кажучи. Каже, я побачила, як тобі важко, але ти тримаєшся. Дякую, що ти нас підтримуєш. Боже мой, такі золоті слова, я вам дуже вдячна за ці золоті слова. Ну, а як по-іншому? Ми один одного підтримуємо. Дійсно важко. Ну, а що? Завжди ж так не буде, це ж воно закінчиться. Але треба зберегти себе для життя, яке буде після нашої перемоги. Зайшла в такий зелений купол, щоб було достатньо кисню, бо якось, чесно кажучи, не вистачає. Якось так. Якось так. Жовто-блакитні стяги висять. Я думала, білка сидить, а то голуб. А сьогодні ще такий якийсь, ні, не настрій, а я не знаю, що. Нічого не хочеться готувати. Ну, там ще є що їсти, чесно кажучи. Ще є рибка, ота скумбрія, курочка ота у мене залишалася, пам'ятаєте, що я готувала? І я її піджарила з лучком. От, і це я відвертаюсь, щоб людину не показувати. Коротше, по-флотськи зробила. І якось так вбухала тих макаронів. А, машинки. І так от якось вбухала тих макаронів, що там їсти і їсти. І думаю, ну що, викидати чи що? Маринована капусточка є, скумбрія ще є. Ну, що там ще? І, чесно кажучи, їсти не хочеться. Коли хочеться їсти, то якось і те, і те, і те придумаєш. А так, таке тинтики-ментики перегризла там кава, шоколадка, ну і таке-сяке.
Щось в мене таке обличчя, щось з настройками камерами, та грець з ним. Я обожнюю ці. А, кросівки висохли. А Владік вчора прийшов і каже, а в тебе одні? Я кажу, ні, ще одні є, і туфлі є. Кажу, ну тільки ті, що є у мене, Кларкс там, вони вже такі старенькі і так, ну... Вони ще не порвались нічого, але ж такі вже не дуже гарні. І він казав, залиш, як будемо їхати до друзів на дачу або в ліс відпочивати, отам вони будуть класні. І залишились в мене оці тільки одні кросівки. Він каже, давай замовимо. Кажу, не хочу, не буду. Він з ноутбуком за мною бігав по хаті, в інтертопі щось вибрав, показує. Я ні, не буду, дивитись не буду, не буду. Він каже, ти вредна. Я кажу, а як мій тато тобі колись сказав, коли ти сказав, ну Таня і вредна. Він каже, ну що, синок, це твій крест, і тобі його потрібно нести. Кажу, так що бери і неси. Він каже, я замовляю. Кажу, сам будеш носити. Він каже, ти будеш носити. І натискає замовити. Ну там класні ековські кросовки. <laughs> А потім каже, Владіка, покажи мені їх так. Ну я знаю, що він поганого не вибере, не замовить. Там, так вони ж, я ж їх сам буду носити. Каже, ні, вже як замовив. Ну, не знаю, коли там повідомлення то прийде. Тоді я вам і покажу. А я йду, думаю, як тут пітунії захотілось подивитися. А вони вже все. Пітунії поубирали. <laughs> І мої такі квіти, які я люблю, хризантемки, вже повисаджували. Ну, коли вони встигли? Клас. А я люблю хризантеми. О, і отут вони поставили, це наше місто, отакі от, як вони там, українською, підкажіть мені. Коротше, тут квіти будуть, а не було. І теж вони живі, яка краса. Ого. Ну, я ж кажу, піднімаємо настрій, нам піднімають настрій такою естетикою. Біля кожної лавочки поставили отакі от квіти. Ну.
Вже ілюмінацію включають на ЦУМі у нас, але ж не хочу ждати, поки буде темно, щоб це було виразно видно. Ну, так, потрошку, знаєте, тут красиво, там подобається. Я зайшла в Інтертоп, тож Владік в інтернет-магазині замовляв, а тут <clears throat> дивлюсь, така ціна класна. Може, комусь потрібно буде. Дивіться, ціна 3,99. Ой, падають. Це класна фірма. Гляньте, такі осінні, такі класні. Ну, в мене еко буде. І такі ж рижі. Рижі отакі ось. Тільки вони замшеві. І ціна. Ну, така ж ціна. Класні. Так. Ось все прикольні такі. Знаєте, по чому? По чому? Отак от. Ну, 2800. Вони такі легенькі.
За таку ціну вони.
Так, ну що, такий влог у нас сьогодні з вами получився. А я поки в Інтертоп сходила, подивилась, думаю, зараз ілюмінацію ще з вами хочу подивитися. Ну, вихідний так вихідний, а що? Ні, ілюмінацію ще не включили, але ж підсвітку вже включили. Вона міняється. Зараз зелена, потім була голуба, жовта, пурпурна. Ну, якось так, мої дорогенькі. Ніколи не думала, що буду стояти і чекати, поки ліхтарики у нас включать. Для повноти щастя. <laughs>
А ну представить, ти за ним стоїш і
Двіжуха, хо-хо. Ну, а що, всі вихідні, комусь кудись надо, а як же? <laughs> Так смішно стою, чекаю повноту щастя, коли фонарики включать. А коли фонарики включать, то і ілюмінація включиться. Сердечки, там іще щось таке цікаве. Знаєте, такі якісь мелочі, а що потрібно для щастя, да? Давай вже включайся. То хочеться світла вже.
О, вау, у нас екран уже включили. Я не бачила, що екран включили. А може, я увагу не звертала. Ось. Якось так. Та-там. Ні. О, бачите, молодий місяць у нас. Ось так. Ось так. А я так, знаєте, ну, буду чесна, відверта, отак от парком пройшлась, на площадь пройшлась. І я зараз хочу так багато ходити, ходити, щоб в телефон не заглядати. Нічого. Я кажу, а що робить? Все буде добре, на терпіння нам і все. О, яка в когось музика там. Ось так. Живуть в Україні сьогодні. А якщо чесно, додому не хочеться йти. Владіка ще нема. Він буде через часа два. Якщо я буду вдома, ну це опять. Включиш Ютуб, подивишся новини, телефон і ще щось. А тут же ж не будеш йти і вмикати телефон, щоб там стояти, новини читати. Тому принципово знайшла повод, що я чекаю, поки включаться ліхтарики. Це просто так відвлікаємось, якщо чесно. І ви давайте гулять, ходіть. А хто з мого міста, давайте разом будемо ходити гулять. М? Ну, ось і все. Ліхтарики включили. Угу. Ілюмінації ще немає. Так, а зараз я буду ходити гуляти <laughs> освітленими вуличками мого міста. Як класно. Класно. Привіт! Класно гуляти ходити. О, і гостиниця «Заря» вже там освітлюється, бачите? А Владик зателефонував, каже, зайди в сільпо, візьми піцу. Тому я зараз йду в сільпо, хочу взяти піцу. Ось і приготували, що їсти, так? Так, він сказав гавайська. Ну, добре, підемо гавайську візьмемо піцу.
Она уже нифига не
Так, Владики ще нема, але ж я вечерю вже приготувала. Сьогодні у Сільпо вона каже, нові якісь коробки прийшли. Ой, треба закрити. Каже, нові коробки прийшли, вони такі скользкі. Каже, ви будьте. Зараз я тоді вам покажу пицю. Піцу, пицю, пицю. Привет, привет. Каже, вони такі скользкі. Кажу, на вартість немає значення, ні. В общем, одна піца, якась із них 98 гривень, а якась 129. З куркою, ананасами, з беконом та сиром. Ну, такі. А, і ковбаски ось прикапчені. Якось, ну, на смак вкусно. Ну, буду чекати Владіка, мої дорогенькі. Ось так пройшов мій сьогоднішній день. <laughs> Пока-пока. Бережіть себе.